Стрес, переживання, хвилювання, надмірна тривога дуже часто супроводжують нас протягом усього нашого життя, оскільки вони сигналізують про можливу небезпеку, яка може трапитись. Але часом стається так, що ми тривожимось і переживаємо через дуже-дуже великі дрібниці. І ці переживання витягують з нас останні наші сили, і ми почуваємо постійну втому та виснаження. Як перестати переживати через дрібниці? І першим, найважливішим етапом є: вирішуйте проблеми по мірі їх надходження. Перестаньте вигадувати для себе проблеми, які колись в далекому майбутньому, можливо, відбудуться або не відбудуться, але ви вже починаєте за них хвилюватися і вигадувати, як ця проблема могла би нашкодити вам або переживати. Подумайте над тим, який найгірший сценарій розвитку подій може відбутися. Якщо ви для себе вже зрозумієте, що найгірше буде і як з цього найгіршого вийти, то ви зрозумієте, що коли відбудеться ця подія, хвилювань не буде потрібно, ви зможете акумулювати усі свої навички і вміння для того, щоб вийти з даної ситуації. Ставте чіткі цілі. Коли ви знаєте чітку ціль, до якої ви йдете, у вас буде менше причин для занепокоєння. Ви будете розуміти, для чого ви це робите, як ви це робите і який результат ви хочете отримати на кінці. Намагайтеся давати реальну оцінку речам та обставинам. Тому що те, що вам здається важливим зараз, за місяць чи за рік може абсолютно втратити свою цінність. Тому оцінюйте ситуацію, зрозумійте з усіх сторін, як вона виглядає і що в ній тепер треба зробити. Перестаньте думати, що подумають люди, як зреагують люди і що взагалі вони про вас думають. Повірте, в людей занадто багато власних справ, щоб постійно думати про вас. Головне те, як ви живете своє життя і чи почуваєтесь ви комфортно в ньому. Пам'ятайте, будь-яке хвилювання – це сигнал про те, що потрібно діяти. А як діяти – вирішувати вже вам.